Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру MrMeat і повністю пройду її на одну з добрих кінцівок. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, це буде перша частина MrMeat. І дивіться, у нас завдання в цій грі знайти Амелію Кларк. Їй двадцять років і вона брюнетка. Вона десь пропала. Але декілька тижнів тому вона почала працювати в компанії Пана М'яса. Ну, це MrMeat фактично українською мовою. І я буду грати на складності легко. Щоб мені було легко. Ми йдемо на машині, у нас, бачите, в машині прям є позначка MrMeat і фотка Амелії Кларк разом з друзями. Вона недавно закінчила університет. Тут, бачите, біля дому містера Міта є така якби вивіска, де можна купити м'ясо. Але головне питання, з чого MrMeat робить м'ясо? І у нас є дробовик з самого початку. Ну, це добрий підгончик, і нам треба пробратися в будинок. Зараз не бійтеся, MrMeat не з-, не вийде з будинку ніяк, бо він сам закрив свій будинок. Я вирішив зак-, зайти в будинок з трохи іншого входу. Можна зайти, в принципі, з цієї двері, яка біля сараю, але я вирішив зайти так, ну, знаєте, нестандартно. Пролазимо, і коли ви вже пролізете, то тут буде MrMeat, бо він вже ходить по будинку. В цій кімнаті буде якась слизь і зразу буде м'ясо. Тобто тут пан м'ясо або MrMeat робить своє м'яско, напевно, ну, напевно, не з свиней. Хоча фактично він робить їх з свиней. Тут, бачите, буде двері, яка виводить на вулицю, яку ми теж можемо відкрити. Тут, бачите, дуже буде багато банок, які ми можемо взяти і призвати містера Міта. Буде дуже багато ящиків, але насправді в них нічого не буде, тому сенсу відкривати їх я не бачу. Тому можете їх не відкривати. Крім цього, тут, напевно, нічого такого важливого не буде, крім ось цієї речі, яка може знищувати дерево і робити її з іншими формами. Але це для нашого проходження особисто не буде потрібне. Хоча це треба буде трохи для іншого проходження. Ну, для, на іншу кінцівку. Тут, бачите, будуть двері в підвал, які ми не можемо відкрити. Їх може відкрити сам MrMeat. Але, ну, там можна відкрити їх, якщо призвати його там один раз. Тут, бачите, буде така кімната, там де цепі, ліжко, і можна пройти такий проход і знищити, бачите, таку стінку. На цей звук прийде пан М'ясо, ну або ж його ще називав MrMeat. Прямо тут бачите його ноги, тому краще ховатися від нього. Ховаємося і пробуємо щось зробити, бо він нас помітив уже, якщо що, бо він до, до нас не побіжав. Тут, бачите, ми ховаємось від нього, ба-, дивимось, і, бачите, побачили його і зразу х-, йдемо на кухню. Чому саме на кухню, не знаю. Але, бачите, в вітальні в нього й-, висять фотки з дружиною і інші такі речі більш. В кухні, бачите, у нього на столі лежить ніж, є ящик, який можна подивитись, і є, звичайно, що холодильник. В холодильнику дуже багато м'яса. Туди можна провалитися, і там буде секретний хід. Але там нічого такого не буде, і там просто можна сховатися від містера Міта. Крім цього, нічого такого не можна зробити.
На холодильнику буде ключ висіти. Ще є самі головні двері. Вони будуть закриті, тому треба їх відкрити. Але на це прийде містер Міт. Відкриваємо замком зеленим двері, які ми знайшли на холодильнику, і втікаємо від містера Міта, бо він вже прийшов. Але, до речі, коли ми заходимо на цю територію, то тут зразу пропікає камера, тому ви без, е, якби без звуку сюди не пройдете. Тільки якщо ви робите камеру. Тут, бачите, на цій території буде, крім самого містера Міта, ще буде свиня. Про свиню трохи пізніше, але спойлер – це людина. Точніше, ну, вже не людина, але, ну, коротше. Тут, бачите, буде стояти грузовик містера Міта, який вам нам не сильно треба, як мінімум для цього проходження. Тут, бачите, ще буде колодязь, який теж нам не сильно треба для цього проходження. І ми можемо піти в його будинок. В основній кімнаті є телевізор, який нам нічого теж не треба. Ще є ванна. В ванні є кислота, але кислота нам не треба. Далі ще, бачите, кімната, і тут є таке місце. Це, коротше, кімната Ребекки. І є записка. Так ось в цій записці написано, що була ця дочка містера Міта, вона постійно ходила, тато її, тобто містер Міт, був зайнятий, було дуже багато людей, які працювали в лаб- в лабораторії містера Міта, але вони нічого їй не робили, але одна з працівниць дала їй яблуко, яке вона дуже любила. Це одна відсилка. По дорозі, бачите, я знайшов одну з частин для шкатулки, але, бачите, мене вирубив містер Міт. У нас всього є три життя, три, три ночі. І бачите, спавнився я в одному з хлівів. Із таких хлівів треба вибратися по різних способах. З кожного, з кожного хліву по-різному. Наприклад, в моєму треба було просто зламати е, стінку і вийти. Але будьте обережні, бо свиня вам не дасть просто так вийти. Вона буде за вами бігати. Е, а це, ну, не сильно добре, бо вона вас може вибити і вас може нокнути. І тому ви можете просто програти навіть не від самого містера Міта. Тут, бачите, я почав втікати від містера Міта і втік я до нього додому. На другий поверх. Забрав, бачите, деталі музичної шкатулки і поставив. Щоб е, відкрити шкатулку, треба три деталі. Для чого треба шкатулка? Коли ви складете її повністю, то заграє з неї музика. І на цю музику прийде сам містер Міт. Забере її в підвал, і таким самим чином вам відкриється підвал з Ребеккою. Ребекка – це дочка містера Міта, але вона вже буде не людиною, а ким правильно, свинею. Ну, наполовину свинею, типу наполовину дочкою. Тут, бачите, я знайшов молоток в іншій кімнаті, вийшов і не побачив містер Міта. Молоток мені не сильно треба, але пласкогубці мені треба сильніше. І саме на цей звук прийшов містер Міт, він був уже в іншій кімнаті біля мене. Я забрав пласкогубці і пішов на чердак. Для чого мені саме туди, а зараз ви все дізнаєтесь. Але давайте трохи про містера Міта. Містер Міт – це людина, яка має свою сім'ю. Але потім вона продає м'ясо. Але це тільки якби прикид. Бо насправді вона похищає людей, а потім робить з них свиней. І з цих свиней робить м'ясо, яке продає.
І в цьому допомогли йому доктора. Доктора, не знаю, вчені. І бачите, в чердаки на, у нього висять ноги якихось, не знаю, дітей, людей. Але будьте обережні, бо одна з ног висить погано. Тому якщо ви підійдете близько до них, то вона впаде і призве містер Міта. До речі, коли ви пласкогубцями вивішуєте цвяхи, тобто дістаєте, дістаєте цвяхи, то потім ті цвяхи, цвяхи падають і роблять звук. Тому будьте дуже обережні і пробуйте зразу знищити всі цвяхи, щоб швидко залізти на дах. І коли ви залізете на дах, то він уже вас не щипне. Забирайтесь на дерево і стрибаєте на сарайчик. Із сарайчику пробуйте, бачите, виходите і відкриваєте двері до сараю. Але будьте обережні, бо на цей звук прийде містер Міт. І потім, бачите, дробаш кинув зразу під сарай, щоб зразу його перезарядити. Тут, бачите, є три патрона. Бо у нас до цього був один патрон. І кожен патрон вирубає містер Міт на сто двадцять секунд. В, якби, нашому любимому сараї будуть, звичайно, що? Правильно, радіо і якийсь предмет, крім патронів. Перерізаємо дроти кусачками, які ми отримали, кусачки червоні. І зразу, бачите, йдемо до сараю, який є, якби, ну, у нього, якби, в такому місці, там, де він тримає, якби, всіх цих бідних, ну, наших людей, яких він перетворив на свиней. Е, я взяв молоток і зразу вибив в ванні скло, тому що для цього і потрібен молоток. І бачите, ця свиня почала бігати за мною, але будьте дуже обережні, вона вас може вирубити, як я вже казав. Тому я був дуже обережним і, і зразу всі цвяхи знищив, пробуючи так мансити від цієї свині. Е, все, зняв всі доски, взяв кусачки і зразу хотів перерізати дроти, але чомусь мені заважала свиня. Вона ходила, ходила, бігала, і все-таки я зміг перерізати ці дроти. Але поки що для мене це було не головне, і я побіг за чим? Правильно, за нашим любимим е, кодом. Але при цьому встав містер Міт, тому я розумів, що треба його швидко вирубити. І моє завдання помінялось. Тому я зразу пішов, бачите, ось таке місце, там, до, до якого я раніше був. Містер Міт ходив дуже повільно, бо це режим легкий, тому він тут навіть бігати не міг. Ходив він собі, ходив, а я від нього постійно втікав і його прям дуже довго бісив. Я собі, бачите, проходив тут, взяв дробаш і тупо його вирубив на сто двадцять секунд. До речі, вийти з цього будинку я не можу. І якщо що, то ми приватний детектив, який працює на замовлення, ми не поліція. Тобто ми прибираємо з цього будинок незаконно. Розумієте, в чому прикол? Незаконно. Тобто ми головний злодій, а не він. Забираємо, бачите, червоний ключ, коли ми знайшли код, і йдемо з цим червоним ключом в наш любимий сарайчик. І дивіться, бачите, сарайчик з такою синьою дверею, ми проходимо, бійтеся свині, заходимо.
Е, Тут, бачите, ми можемо пройти, бо ми вже відкрили цю двері. Тут, бачите, буде пару дверей. В одній з них не буде двері, але буде така штучка з пістолетом. Пістолетом ми зможемо забрати одну штучку зверху, і там ми зможемо відкрити ще одні двері, які знаходяться в цьому сарайчику. Дивіться, ми пройшли на одну кінцівку з Амелією Кларк. Ми її знайшли, червоним ключиком відкрили і забрали її. Але там ще є кінцівка, коли ми можемо пройти в іншу кімнату, яку ми можемо відкрити, біля Амелії Кларк. І там будуть різні досліди проводитись над людьми, коли вони, цей містер Міт переводив їх в свиней. Коротше, там можна буде зробити фотки і призвати поліцейського, який заарештує містер Міта, і там буде інша кінцівка. Е, Ще може бути кінцівка з Ребеккою, яку ми знайдемо як дочку містер Міта, яка буде наполовину свинею, яку ми теж можемо врятувати. Але поки що ми прийшли на кінцівку з Амелією Кларк. Тому постав лайк, підпишися на канал, якщо вам сподобалось це відео, бо це моє друге відео на цьому каналі. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.